Вітаю, пані та панове! До вашої уваги новий містобудівний симулятор у фентезійному сеттингу «Піонери Пагонії». Наразі гра знаходиться в ранньому доступі та вже доступна у Steam для придбання. Також гра має офіційну українську локалізацію. Що ж це за гра? Якщо коротко, наша основна мета – це будівництво міста та робити все, щоб воно розвивалося та процвітало. Тобто ми керуємо жителями, будуємо будинки і фабрики, виробляємо різні товари та знаряддя праці, досліджуємо світ та відбиваємося від небезпек, які нас очікують. Що стосується Пагонії, то гра не має сюжетної кампанії, натомість пропонує нам на вибір мапи з островів. Різниця між ними полягає в наявності або відсутності ворожих таборів, ну і відповідно битв. Також у грі є початкова мапа, на якій можна ознайомитись з основними механіками, та редактор мап, в якому можна створити свій власний острів з блекджеком та куртизанками, але це не точно. Для прикладу, я обираю мапу з ворожими таборами. І так, завантажуємося у світ. Перше, що, мабуть, кидається в очі, це безліч значків та цифр зверху екрану. Ну, і наш корабель-авантюрист. Лякатись не варто, це все дуже легко налаштовується. Гра має досить велику кількість різноманітних будівель та юнітів. Тут теж лякатись не варто. Гра ніжно та під ручку проведе вас по основним механікам. Варто лише виконувати завдання, які знаходяться у верхньому правому кутку екрану. Відразу хочу відмітити, починати гру варто з будівництва доріг, а вже тільки потім переходити до будівель. З дорогами тут зовсім цікава історія. До них прив'язані всі будинки та юніти. Якщо до якоїсь з будівель немає дороги, то її навіть не побудують, бо до неї не зможуть підійти юніти. Також при прокладанні доріг варто звернути увагу на кількість клітинок для будівництва, які біля неї створюються, бо різні споруди займають різну кількість клітинок, а як я казав, будувати доведеться багато. І місце потрібно використовувати з розумом, а не як я. Для того, щоб процес пішов, варто не забувати під'єднати вашу сітку доріг до корабля, бо саме з нього ваші мешканці будуть брати початкові ресурси. Гру можна прискорювати, але не можна поставити на паузу, як в деяких містобудівних симуляторах. У цій грі із небезпек на нас очікують не тільки бандити та грабіжники, а й різноманітні міфічні створіння. Саме від них ми і будемо захищати наших жителів. На перший погляд, гра може нагадувати всіма відомі сетлери, і це неспроста. До гри приклав руку Волкер Вертіч, це творець першої оригінальної гри сетлери тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В процесі гри ви будете розширювати свої території та знаходити інших мешканців острову. І не всі вони будуть вам раді.
Що стосовно будівель, все досить знайомо. Городи, ферми, будинки для жителів, є навіть таверна, мабуть, щоб розслабитись після тяжкого робочого дня. Із цікавого можу відмітити табір шукачів пригод, туди, мабуть, ходять після таверни, та лісосіка, але це вже, мабуть, дефект перекладу. Що стосовно української локалізації, то вона дещо недороблена. Деякі будівлі у завданні не співпадають з будівлями у меню. Назви схожі, але дещо відрізняються. У мене проблем з цим не виникло, майте на увазі. Думаю, до виходу гри з раннього доступу ці тонкощі виправлять. Щодо військової частини, то вона тут досить умовна. Хоч тут є і гарнізон, і військова академія, всі ці будівлі – це частина економіки, а не військової стратегії. Всі битви зводяться до будівництва оборонних веж та лупцювання крадіїв з бандитами. Та й це, мабуть, зайве. Це добра, розмірена гра на кшталт ферми, тільки дещо складніше, особливо по економіці. А на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Граємо разом. Дякую за увагу.